Оці небезпечні сходи, на яких кожен день піднімається моя дитина. Ми навіть тут стрічку наклеїли, щоб наші діти не йшли от сюди, а вже от отак от біля стіни отак от піднімалися. Це просто катастрофа.
Олександр Голишев – батько шестикласника, який навчається в Кам'яницькій школі. Чоловік показує клас, де проходять уроки. Каже, це приміщення побудували у двадцятому столітті для жандармерії.
Ось ці балки, ось ці балки, вони тримають перекриття, це як є на другому поверсі, так і на першому поверсі. Тобто кожний клас тримає отакі от балки, щоб, не дай Боже, не упало нашим дітям оце на голову. Я, віддаючи кож-, кожний день свою дитину в школу, ну, чесно, за неї переживаю.
А це приміщення колишнього універмагу, де також проводять уроки. Директор Кам'яницької школи Михайло Мазюта показує клас, де навчаються одинадцятикласники.
Цей універмаг був колись з радянських часів, тут був дефіцитний товар, це складське приміщення. І в двохтисячному році було передано навчальному закладу. І, відповідно, пристосувалися під приміщення навчального закладу, як додатковий корпус. Учні одинадцятого класу навчаються в цьому малому приміщенні. Їх дуже, їм замало цього приміщення, оскільки вони вже дорослі, нема де розвернутися. Ну, я вже не кажу про період карантину, коли десь якусь соціальну дистанцію би треба дотримуватися. Знаходимося зараз в одинадцятому
Михайло Мазюта розповів, зараз класи їхньої школи розташовані у трьох приміщеннях.
колишній універмаг. Основна будова – це є будова колишньої жандармерії, будова початку двадцятого століття побудована, добудована за радянських часів в п'ятдесят четвертому році, добудована невелика кількість класів ще. Ну і учні першого, другого класу вже в цьому році орендуємо у садочка приміщення. Так? Тобто ми отак от розпорошені, вчителі між корпусами постійно рухаються.
Нову школу на цьому місці у Кам'яниці почали будувати тридцять три роки тому. Потім роботи припинили, розповідає начальник відділу освіти Оноківської територіальної громади Василь Телеп.
Вже кілька поколінь дітей, батьків чекають нової школи, чекають, щоб зайти в просторі приміщення, в спортзал, якого зараз в школі немає, а тут буде збудований. Чекають, щоб була їдальня, відповідно до вимог, якої зараз також у дітей немає.
Це проєкт нової школи в селі Кам'яниця. За словами речника Закарпатської О Д А Романа Молдавчука, спрямують на це шістдесят сім мільйонів гривень, вісім мільйонів з бюджету територіальної громади, п'ятдесят дев'ять з державного.
Поки що ще тривають узгодження. Школа почнеться будуватися у двадцять другому році. Е, уже можна сказати, що триває початок, підготовчий етап до будівництва. Вона буде складатися з трьох блоків. Це буде Відокремлені споруди, але з'єднані, вірніше, споруди з'єднані між собою. Завершення будівництва – це буде кінець двадцять четвертого року. Тобто ми очікуємо, що після завершення будівництва, здачі в експлуатацію навесні двадцять п'ятого року діти зможуть піти вже в школу.
За словами Романа Молдавчука, школа буде триповерховою. В ній зможуть навчатися близько трьохсот дітей. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.